Добрий ранок. Я хвилин п'ять не можу встати з ліжка, я дуже хочу спати. У нас є люди, які сьогодні пішли зустрічати схід сонця. Того якісь вони странні. Треба вставати, чистити зуби, бо через годину я вже веду молитовний сніданок. Тож таке. У нас по часу вже починається зарядка. Того треба летіти. Треба летіти, щоб Глібчика не образити, бо ж він щось там вроді готував. Тому треба бігом йти, йти на зарядку. Коли я щось починаю трошки переживати. Не знаю чого. Здається, я в попередній частині влогу казала, що мені вчора вперше е- засвітилася кнопка, що в мене недостатньо пам'яті. У мене пам'яті один терабайт. Я поняття не маю, де вона пропала. Отаке. У нас такий сніданок-конструктор, значить, у нас тут є е, нуль п'ять ікс, у нас є булочка, хлібчик, у нас є заправочка, соусик, у нас є ковбаска, огірочок, помідор. Ми щасливі, сніданок смачний. Все як має бути. Вау, то ще круасанчики, нічого собі, то сервіс, я вам скажу. Ну вау, просто вау. А покажу вам цю crazy тусовку. Пішли зарядку робити. Я пішла переділа теніску, бо вже почало припікати. Коли я ще вийшла в кофті, було норм, стала грати в волейбол, стало дуже жарко. Іду вам показувати, що тут відбувається. Глібчик на сьогодні тамада зарядки. Тільки що в нас була супер заряджена зарядка. Чесно, трошки бубік здох. Тож там оця манки, я напригались так, як дурніше. Оця була гайтана, сонце нам сяє. Віва Європа і так далі. Ну, коротше, дуже весело, я <laughs> вважаю. Але трошки <coughs> захекана тепер.
Люди, ми пограли в волейбол, ми пограли тушоночку, тепер ми йдемо купатися. Купі-купі! Купі-купі! Да, це буде кайфушенька. Я не знаю спочатку, звісно, чи ми йдемо на центральний пляж чи ні, але ми йдемо купатися. Ситуація наступна. Ми сходили тільки що покупались. Вода холодна. Вода дуже холодна, якщо чесно. Холодне літо не було ще коли йому прогрітися. Настя, волейбол грають? Ой. Будемо зараз топтати. Ти з чим взяла?
А, з вишнею?
З вишнею. У мене згущеночка. Парні волейбол зараз буде грати.
Яна
Е, друзі, після обіду в нас програма «Знімаємо TikTok».
Вона харчується фотосинтезом.
На сторінку Бізнес Сервіс.
Ой, так наїлася!
Що ви думаєте, ми знову йдемо до озера, але на той пляж, на який я хотіла, бо там ти відразу типу можеш пригнути у воду, не заходячи в неї супер довго. Тому ми зараз йдемо туди купатись. Я сподіваюся, що мені не буде так холодно. Бо зараз така, типу, нормальна погода, зараз жаренько так. Тому отаке.
Або чисто на раз.
Значить, дивіться, люди добрі. Сьогодні ніхто нічого не знімав, того що е, я півдня проспала, я дуже червона. Ліпчик, повернись!
Машка! Чуєш, ти що, впав в воду? Мене царапається.
Ха-ха! Штунден.
Да. Ну да, коротко і ясно, хто такий Гліб. Просто. Одним словом описати Гліба – штунда.
Штунден.
Дивіться, там в холодильнику є щось.
Don't leave me.
Ні, моя супергулька ужас.
Вона дуже кльова. Катюха миє посуду. Угу. А, миє огірочки, я не побачила. Окей. Наталка, що ти робиш?
Достаю подсвічу помідори. Дуже естетично, класно, да?
<laughs> Дуже естетичний клас.
Дивись. Ой, вау.
Вау.
Можна я це з'їм? А.
Ми їмо плов сьогодні.
Це моя сторіс. Ой, ні, це оце моя сторіс з пьосиком. Цей пьосик е, підійшов і просто тако почав об, об мої бедра тако, типу, лапками робити. І він так просився, щоб я його погладила, того я його погладила.
Отож, люди добрі, добрий день. Залишився останній день, і ми вже через хвилин тридцять виїжджаємо. Вчора не зняла дуже багато, того що просто я десь в обід пішла спати. Але я думаю, що я вставлю кадр з цієї неймовірної гри в обливачки, і вони ще й там якісь грали бейсбол, я... чи що воно таке. Коротше, щось вони таке рубалися неймовірне. Що я вам хочу сказати? Цей виїзд був топовим, і на наступний рік ми їдемо на тиждень. <laughs> Того ви від мене не відкрутитесь, влоги будуть кожен день, або за тиждень просто зроблю одне велике відео, побачу. Суть в тому, що я... М- мені сподобалося знімати влоги, якщо чесно, це цікаво. Ти зберігаєш якісь моменти, можливо, трошки мало знімала саме щось нашою молоддю, але Чехол, щось в мене тут бушує. Але буду старатися, напевно, трошки більше ще дознімлювати. От сподіваюся, що вам сподобається це відео. Це така об'єднана частина з другим і третім днем. Тому обов'язково напишіть якийсь коментар, вліпіть там лайкосик якийсь. І взагалі дякую вам за перегляд. Хочу вам залишити невеличке побажання. Будьте благословенними, благословенням для людей і світлом і сіллю для світу. Гарного вам часу доби. Ну і до наступного влогу, який буде дуже скоро. Пока!